Плюс там,
А ти, а ти впевнений, що твоя цільова аудиторія — це цільова аудиторія ТікТок?
дивись, в мене декілька цільових аудиторій, і ми в готелі взагалі не прийнято рахувати е, загальний прибуток готелю, тому що це середня температура по лікарні.
Угу.
І ми окремо рахуємо прибуток по номерному фонду, по ресторану, по екскурсіям і так далі. І мені для того, ми зараз збільшили кількість транспортної екскурсій, і я розумію, що мені набагато дешевше продавати екскурсії через ТікТок, ніж через таргет. Плюс ТікТок почав монетизацію, і ми можемо вже там з минулого тижня вже можна ставити, ну, типу, TikTok Ads, можна вже там запускати прям таргетовану рекламу.
Я просто відношуся так поверхньо до тик-, до ТікТоку, знаєш.
Тому що ми з тобою не цільова аудиторія ТікТоку.
Ну, тому я тебе і питаю, ти впевнений, що людина з чеком за добу чотириста доларів?
Почуй мене, я не збираюсь номерний фонд продавати через ТікТок. Я збираюсь продавати сафарі через ТікТок, і це окрема цільова аудиторія.
М, я опустила.
І я тобі спеціально сказав з того, що ми окремо рахуємо. Наприклад, я бачу, що номерний фонд мені продається дорожче з таргету, ніж з сайту.